Отримати трудову книжку, влаштуватися на роботу, заробити гроші та витратити їх у спеціальній крамничці. Дитяче свято «День професій» провели в університеті короля Данила. Юні спеціалісти мали змогу самостійно вирішувати, ким бути та яку професію обрати. 14-річна Анна Мурушко в майбутньому планує стати журналісткою або ж опанувати готельно-ресторанну справу. Та перед тим, як робити важливий вибір у житті, вирішила спробувати себе і в інших професіях.
Скільки що мені найбільше сподобалось, це макіяж робити, поліцейський теж дуже мені подобається. Так я пробували бронік, то це надто важко, як на мене. Я б не знаю, чи стала військовою, не змогла би, напевно.
Знайшла свою професію мрії і 10-річна Юля. Поки захоплено робить манікюр, розповідає про кар'єру справжньої бізнес-леді.
Я б хотіла мати свій бізнес і хотіла мати свій салон.
А що там буде?
Там будуть малювати нігті, робити зачіски, і там буде ще спа-салон.
Неподалік працювали й майбутні пожежники, вчилися користуватись вогнегасником та приміряли на себе спецодяг, аби сповна відчути всю відповідальність цієї професії.
Небезпечно, але просто вона багатьом спасає життя, та як війна, та й зовсім можна і цей. І коли ракета прилетить, то вона теж може так, мусить підніматися.
Поліцейські, IT-спеціалісти, медики, бармени, банкіри та ще три десятки спеціальностей. Попри те, що акція для діток організовується вже вп'яте, кажуть організатори, нині запити щодо професій у підлітків дещо змінились.
Того разу вони хотіли бачити більше такі різьбярські, творчі і інші. А цього разу в момент війни вони хочуть бачити нові якісь види зброї, нову техніку. Тому сьогодні запрошені і криміналістичні лабораторії, і працівники правоохоронних органів, і МНС, і все-все. Тобто те, що найбільше цікавить на запити дітей, ми активно їм це пропонуємо сьогодні.
Пройшовши завдання на кожній станції, діти обмінювали віртуальні гроші на реальні призи, бо за кожну працю повинна бути винагорода.
Різноманітні іграшки, аксесуари, тобто все, що буде цікаве дітям, все, що їм може сподобатися. Тобто іграшки є на будь-який смак, так і для старших дітей, і для молодших, тому магазин абсолютно для всіх.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.